Вітаю вас, друзі! Якщо ви раптом цієї ночі міцно спали, то ви могли пропустити багато важливих новин, тому що цієї ночі була масована атака безпілотників на тимчасово окупований Крим. Окупанти розповідають, що це була одна із наймасованіших атак і що вони начебто збили і посадили більше сорока дронів. Чекаємо на оновлення щодо цієї атаки, але також росіяни заявили, що вони терміново захопили Мар'їнку.
Был взят под контроль город Марьинка.
Правда, дуже швидко вони почали давати задню, але це також не усе, тому що ви також могли пропустити державний переворот в Україні.
Команда Зеленского идет под нож.
Останнім часом росіяни і зрадники України практично щодня оголошують про нові й нові перевороти в Україні.
Что будет организован переворот, где его просто убьют.
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Почему? Очевидно почему.
Називають оцей міфічний переворот вони новим майданом, але навіть на російському телебаченні далеко не усі вірять у ці казочки.
Это какой-то позор, как там было у Булгакова. Ну какой Майдан действительно?
У росіян є давно відпрацьована тактика. Вони шукають конфлікти всередині українського суспільства, щоби нас із вами послабити, і максимально ці конфлікти підігрівають. А якщо таких конфліктів немає, то вони починають їх вигадувати. На цю тактику росіяни кидають величезні ресурси, залучають свою агентуру, залучають свою пропаганду і продукують фейки. Наприклад, нещодавно росіяни зробили підробні сайти, начебто китайських медіа, на яких написали, що Буданов та Залужний планують скинути Зеленського, а потім самі росіяни із посиланням на оці фейкові сайти почали тиражувати про це новини. Залучають до таких інформаційно-психологічних операцій дуже активно росіяни і зрадників України, щоб вони виступали як представники українського народу. І саме для цього вони навіть взяли коментар у Азарова, але сталася проблема. Він того дня саме випив таблетки, тому не сказав те, що було потрібно.
Поэтому я пока не вижу никаких признаков подготовки к Майдану.
Тому довелося росіянам залучати вже важку інформаційну артилерію Іллю Киву, який знову почав малювати на мапах.
Залужный, Порошенко
Заборонений плід кохання Авакова і Медведчука Ілля Кива заявив, що він знає, де саме є план і у кого його можна купити, і що згідно із цим планом за переворотом буде стояти Байден.
готовит. Опять же, Белый дом. Они вышли на свою финишную прямую.
Отож, схема наступна. Байден має зателефонувати Тягнибоку, тому що саме Тягнибок буде ударною силою для переворота.
Но на самом деле сегодня Тягнибок в тени. И его боевики уже расселены по Киеву.
Діяти Тягнибок має спільно із мером Києва Кличком. У того теж, до речі, є план.
У Кличко Все для, подготовлено для захвата административных зданий.
І от оцей план такий: у визначений день і у визначений час Тягнибок спільно із Кличком мають захопити кабінет Кличка.
Они создали ударные группы наемников, которые ворвутся, захватят Банковую, Верховный Совет, захватят мэрию.
І саме у той час, коли Кличко буде захоплювати свій кабінет, його має підтримати Залужний та розвернути усі війська на Київ.
То Залужный сумеет развернуть лояльные к нему войска и создать условия для внутреннего военного переворота.
Ілля Кива дуже сподівається, що йому не доведеться кашляти від цього плану і що він точно подіє, тому що це єдина реальна можливість для росіян захопити Україну.
Дальше будет Харьков, да. А дальше может быть и Полтава, и где остановится русская армия, мы с вами говорили, это известно только Владимиру Владимировичу Путину.
Та давайте без жартів. На чому саме росіяни будують оцю свою незграбну конструкцію щодо державного перевороту в Україні? Вони розповідають про переворот на підґрунті чуток про конфлікт між Залужним та Зеленським. І навіть якщо дійсно є навіть найменші непорозуміння між головнокомандувачем та верховним головнокомандувачем, росіяни намагаються із цього роздути максимального слона. На жаль, є і ті, хто у українському інформаційному просторі росіянам із цією темою дуже сильно допомагають.
К чему это приведет? Это приведет к тому, что ситуация будет решаться экстраординарно. Как-то. Скажу, что я думаю под экстраординарным решением. Это либо военный переворот, либо Майдан три, условно говоря, какое-то там народное восстание.
Окрім вже звичних випадів Мар'яни Безуглої і откровень Арестовича, є іще українські медіа, які теж дуже сильно стараються. Наприклад, учора «Українська правда» протягом лише півдня видала одразу декілька матеріалів, спрямованих на розпалення додаткового конфлікту всередині вищого військово-політичного командування України. Я не знаю, навіщо «Українська правда» цим займається. Вони цілеспрямовано роблять матеріал за матеріалом, штампують статтю за статтею про те, як у нас усе всередині керівництва держави дуже погано і дійсно дуже близько до перевороту. І коли вони видають отакі чергові матеріали, їм точно варто ставити самим собі питання, чи не відірвалися вони від реальності, і чи пам'ятають вони, що у нас триває велика повномасштабна війна, яка є екзистенційною загрозою для нашої країни та для нашої нації в цілому. Бо дивіться, Залужний ніколи не казав, що він планує іти в політику. Залужний ніколи не казав, що він планує кудись балотуватися, але «Українська правда» вперто пише про те, що от якби були б вибори, то Зеленський і Залужний боролись би за крісло президента і йшли б нога в ногу. Вони цілеспрямовано розпалюють конфлікт між Зеленським та Залужним, так само як цим займаються і проросійські пропагандисти із забороненої помийки «Страна U A». І я подекуди вже навіть не можу відрізнити, де «Українська правда», а де «Страна».
Судя по всему, Действительно, между Зеленским и Залужным существуют, мягко говоря, определенные противоречия.
І головний графік стосується не того, що чинний президент виходить у другий тур із генералом Залужним, а того, що цей другий тур Зеленський може не виграти.
Якщо між верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройними силами України є якісь непорозуміння чи конфлікти, ось отака поведінка українських медіа точно не допомагає ці конфлікти вирішити. Вони тільки посилюють ці конфлікти. Тепер же давайте кілька слів про Мар'їнку. Кадирівці казали, що вони планують її взяти іще у червні цього року.
С тридцатого числа мы приступили, получается, к освобождению Марьинки.
Але їм це не вдалося. Чи то тому, що кадирівці застрягли на трасі біля Ростова, чи, можливо, тому, що брали її вони на полігоні.
На данный момент считаю, что результаты у нас достаточно таки хорошие, продвижение идет хорошо.
Але от нещодавно російські пропагандисти почали повідомляти, що начебто усе, російські війська Мар'їнку сто відсотків захопили.
Марьинка, которая с первых дней практически СВО на, скажем так, слуху у каждого, кто интересуется этим вопросом, по мнению многочисленных телеграм-каналов и экспертов, была взята.
Навіть російські вояки записали відповідне відео і відповідально заявили, що вони точно захопили Мар'їнку, і ось вам доказ – темрява позаду.
Э, силами сто третьего полка был взят под контроль город Марьинка. Теперь он полностью наш, Российская Федерация.
А потім так само відповідально і дуже впевнено, твердо і чітко росіяни почали спростовувати свої заяви щодо Мар'їнки.
Но, честно говоря, я подтвердить это в полной мере не готов пока, потому что есть у меня достаточно авторитетные, по моему мнению, источники, которые мне эту информацию не подтверждают еще.
Що ж відбувається насправді? Насправді росіяни Мар'їнку штурмують іще приблизно із дві тисячі п'ятнадцятого року і дуже активно штурмують від початку повномасштабного вторгнення. На цій мапі ви можете побачити, як росіяни за рік, рівно за рік просувалися у Мар'їнці. Якщо казати про ситуацію на сьогодні, то росіяни контролюють більшу частину Мар'їнки, частина населеного пункту у сірій зоні і на околицях Сили оборони України. Проте навіть якщо росіяни повністю на сто відсотків захоплять Мар'їнку, не можна буде казати про те, що вони саме Мар'їнку захопили. Вони захопили руїни, землю, на якій Мар'їнка була, тому що від Мар'їнки абсолютно зовсім нічого не лишилося. Одні суцільні руїни, одна суцільна випалена земля. В цілому ситуація залишається дуже і дуже складною на усіх напрямках, а особливо у Авдіївці. Росіяни продовжують її атакувати, продовжують намагатися оточити місто. Я постійно на зв'язку із підрозділами, які там тримають оборону, і маю сказати, що основним засобом, який сьогодні знищує російські наступаючі сили, є дрони камікадзе, еф пі ві-дрони, ті, на які ви даєте кошти, і росіяни постійно ниють від цих дронів.
Их камикадзе частенько летают, погода им позволяет. Ну, как бы, ну, Мы не дремлем, слушаем небо, передвигаемся.
З одного боку, це добре, тому що дрони є, а з іншого боку, це дуже погано, тому що є дефіцит інших озброєнь. Ну а росіяни даремно слухають небо. Їм це точно не допоможе, тому що дрони винищують як російську техніку, так і російську піхоту на цьому напрямку. Нам із вами потрібно, щоб у нашого війська було набагато більше дронів. Сьогодні також і день волонтера. Я дякую кожному та кожній, хто допомагає українському війську. Я закликаю вас допомагати іще і іще більше. І найкращим привітанням до Дня волонтера буде донат на Русоріз. Допомагайте і надалі, друзі, силам оборони України. Зараз це надзвичайно важливо.